Технології невпинно розвиваються, тоді як ми навіть гадки не маємо, наскільки стрімко. Кожного дня людство робить крок в майбутнє, полегшує своє існування на цій планеті і відшукує нові. В четвертому випуску новин Техносвіту ми розповімо вам про небезпечний програмний код і негативні наслідки генерації зображень від штучного інтелекту, про смерть ейч ді ді-дисків і дрон, який може літати нескінченно. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Розвиток штучного інтелекту не тільки полегшує наше життя, але й становить для нього небезпеку. Теорії з захопленням Землі і винищенням людства роботами отримують ще більші розгалуження. Не дивлячись на те, що штучний інтелект може суттєво спростити велику кількість завдань у будь-якій галузі, водночас він може бути небезпечним. Однією з найбільш тривожних царин є програмування, а саме програмний код. Стенфордський університет провів дослід, в якому прийняли участь сорок сім програмістів і штучний інтелект Codex, який є рушієм для інструмента GitHub Copilot. ШІ і програмісти писали код окремо, і в результаті виявилось, що код, написаний кодексом, був більш некоректним і незахищеним у порівнянні з ручним, себто людським. Автори досліду стверджують, що не дивлячись на недосконалість такого коду, він все одно актуальний для легких задач. Наразі системи, що генерують код, не можуть замінити розробників людей, але їх все одно охоче використовують, щоб пришвидшити робочий процес. Якщо ж уявити суперкомп'ютер, який зможе самостійно генерувати код, ситуація дійсно може вийти з-під контролю. В першому випуску новин Техносвіту ми розповідали про Midjourney – штучний інтелект, який займається генерацією зображень за текстовим запитом. Створення такого ШІ неоднозначно сприйняли художники, адже він цілком може позбавити їх роботи. Сьогодні ж художники починають судитись з подібними розробками. Вони заявляють, що ці штучні інтелекти навчаються на роботах, захищених авторським правом, а з цього виходить, що вони фактично крадуть стиль і техніку художників. Навчаються вони без відома авторів, що й стало прецедентом для позовів. Утім, ситуація неоднозначна, так як компанії, які створюють подібні штучні інтелекти, знаходяться у різних куточках земної кулі, де діють різні законодавства. А правові рамки для вилучення даних, до прикладу, в Є С і С Ш А, серйозно відрізняються. Ера ейч ді ді накопичувачів підходить до свого завершення. У дві тисячі двадцять другому році продажі найбільших виробників магнітних жорстких дисків скоротились майже що наполовину. Мова йде про таких гігантів, як Seagate, Toshiba і ві ді сі. Тепер ці хлопці продають на тридцять шість мільйонів менше дисків, ніж у дві тисячі двадцять першому, що не може не вражати. Причиною цього може бути не тільки дешевизна твердотільних накопичувачів і їхні переваги, але й популярність корпоративних хмарних сховищ, доступ до яких ви можете отримати з будь-якої точки світу, якщо ви під'єднані до інтернету. Швидш за все, ейч ді ді-диски в найближчому майбутньому коштуватимуть не більше, ніж типові флешки.
Дрон, який може літати вічно. Тепер це реальність. Таку розробку продемонстрували в Китаї вчені Північно-Західного політехнічного університету. Вони розробили дрон, який перетворює світло лазера, що падає на нього, в енергію. Спеціальний лазер розташовують в найбільш вигідній позиції, після чого той інтелектуальною системою візуального стеження слідкує за дроном за будь-яких погодних умов. По променю лазера також передаються сигнали керування безпілотником. Поки вчені не розповіли, на яку дистанцію може летіти такий дрон, але сказали, що він з легкістю може підійматись на рівень хмарочоса і не втрачати якості свого керування. Все ж підійматись на захмарну висоту не вийде через більшу турбулентність повітря, яка змушує промінь лазера згасати в атмосфері. Такий дрон планують використовувати для логістики, контролю руху транспорту, патрулюванні, сільському господарстві, рятувальних військових операціях тощо. На сьогодні все, тому не баріться і тисніть вподобайку. На сайті нашого інтернет-магазину ви можете купити топові ігрові збірки, які дозволять вам знаходитись значно ближче до технологій сьогодення. До нових зустрічей на ARTLINE!